Всім доброго. Зараз налаштування щось. Зараз. О, зробив. Підкинув голубів. Починається підйом. Щось вони, схоже, що чи підуть, чи ні. Це колишній ледер, схоже, що. шістдесят перший. Хаос відрізняється. Тут три сестри, восьма, шістнадцята і сорокова. Показував я їх, звертав на них увагу. Потім двадцять другий, сто двадцять другий точніше. сто двадцять другий там. І шістдесят другий також, до речі. шістдесят перший, шістдесят другий — це два одногніздки. Ну і все, мабуть. Мені здалося, начебто ніхто не сів із того, що кидав. Скільки там сімка? Сімка. Тут. А це щось не схотів. Це схоже на шістдесят першого, но чи не воно? Зараз він сяде щось. Я неспокійно, неспокійно так, бачите. Можливо, це той, кого позавчора, да, чи, да, вчора не ганяв, позавчора бив хижак, ганявся за ними, нікого не взяв. Та можливо, бо воно якось, якось воно одразу не пішло. Ага, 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 це, це шістнадцяте, воно не пішло. Це шістнадцяте, яке не пішло. Ну, не знаю. Буває. Сімка. Нормально все. Все, відкрив голубів, більше не буду. Сьогодні достатньо. Це друга партія.
Красиво. Західний вітер сьогодні. Хороша погода. Вологість такої особливо немає. Не зважаючи на те, що похмура погода, такої, щоб вологості прям немає.
Хоча
Очікуємо за прогнозом дощик сьогодні після обід. Зараз десята ранку. Сімка тримається, а я кайфую. Що відбувається у нас тут? А тут
відбувається, мені там зауваження роблять, що я відкриваю голубів.
так не роблять розумні голубівники, що треба їх зачиненими
Тримати, поки ті літають. Ну, я так звик, голуби в мене теж звикли.
Можливо, десь я, можливо, десь
Втрачу за часом.
а можливо і ні. Все одно ж, мені так зручно.
Вони теж підлаштувалися, я вже.
Бо кожен рік у мене свій підхід, ну, в чомусь там хтось вважає неправильний в чомусь, але він мені зручний в першу чергу. А вони вже якось підлаштуються. Коли дає результат щось, то як казати, що ти, ти робиш невірно. Бо мені цікаво ті, хто мені зауваження роблять, яких в них, який в них результат. Бо я зараз про сьогоднішній кажу, а не колись то там було, а про сьогоднішній.
Бо минулими
Результатами дуже не похизуєшся, якби, коли зараз нічого показати. Хаос там. Сімка тримається.
все добре.
Добре тримають. На середній тримаються.
Туди не йдуть, сюди не йдуть, але на середній тримаються.
Ця в пару йде голубка. Це минулорічна голубка. Вона, до речі, якраз це вона мати. Ось голубка, горобина кримачка, бачите? Вона мати моєї. Де вона, де вона?
Що ж я не бачу її. тридцять восьму я хотів, ото красуні мої. Вона її мати, до речі. Да. Батька немає. А я щось я не бачу тридцять восьму, а де вона? А, вона, мабуть, теж бо вона зараз теж активно в пару йде.
Парується там.
Зараз пошукаю, чи вона взагалі є. Та ні, я її бачив сьогодні.
Я її сьогодні бачу.
А, ну да, ось, ось, мати і донька. Ось сидить перша мати кримачка. Ну, червону не рахуємо, а друга ото її донька сидить. А я вже думаю, ви десь загубились у мене. тридцять восьма ось ця. Після того ролику, як вийшов, мені кілька дзвінків було, продай мені цю голубку. Ні, ні, я ж, у мене ж я не тримаю для продажу. Справа в тому, що я, я можу продати надлишки, але я не, ну, у мене нема такого, що там у кожного голуба є своя ціна, прямо я все, я збільшив ціну і продав. Ні, я тримаю ціль в першу чергу собі залишити кращих або ті, які мені сподобаються більше. Ну, намагаюся, звичайно, кращих залишити. Брак приберу. А середнячків, ну, надлишки по середнячках, звичайно, когось залишу собі, когось можу продати. Ну, так от. Але щоб отак от це. Тим більше ж питають же ж тільки мастьових, ніхто там не побачив якогось, я не знаю, сірого. Або таку кримачку, знаєте, побачив і, о, блін, продай. Ні, ніхто таких не питає. Ні, звичайно, таких питає, коли люди кажуть, мені щоб літало, да,
Такі більше до мене звертаються, але я до того веду, що
от іменно таких, що от хто когось побачить, тільки таких, щоб мастьових, там, красивих, дійсно таких красенів.
то да, одразу народ одразу по-іншому.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що... Так, що у мене тут з налаштуваннями? Неправильно стоїть налаштування.
Зараз ми
Зараз ми цю кубку знайдемо спочатку, щоб її налаштовувати на неї. Ой.
все знайшов.
Ми бачимо, що шістка на місці, ось вона. Була сімка.
А? А цей сідає.
Один, один з сімки з цієї чомусь вирішив, що налітався вже. Але чомусь
Сідає неспокійно, хоча шістка тримається спокійно. Це поганий знак.
Можливо, це сьоме щось побачила вже, та навряд чи воно таке прям зоркий сокіл, що ніхто не бачить, а воно саме тільки бачить. Ну, подивимось зараз. Шістка.
Гарно тримається. А, а, а. Одне сідає.
Цього сьогодні не кидав.
Я його чи мазаним, ну,
Мені сподобався, я питав, як називати, і мені написали сиренєвий. Ну, сирень у нас як? Бузок. Бузковий, да? <laughs> Таке. Бузок собі. Ходячий бузок. Забув, мені якось ще писали, треба почитати, бо дуже мені сподобалась назва, але забув. Так сподобалось. Дійсно сподобалось, але чомусь забув. От вилетіла з голови. Навіть не забув, а вилетіла зараз. От, як його називати.
ну, поки що
Скажімо, не приклеїлось до нього. Я якось я мазаним почав його називати. Хоча, мабуть, не дуже воно до нього підходить, мазаний. Бузок нормальний чувак. Може, бузок якраз і буде тобі прізвисько. Бузок — це сирень. Сиренєвий, бузковий.
колір
Ну, він є в нього щось. Точно є схоже, однозначно є.
з буском, за кольором я маю на увазі.
Так, що ми бачимо? Що ми бачимо, що цей ніяк не сяде. А хочу... Зараз, зараз я цим налаштуваннями граюся. Бо воно мені
Туди перемикаюся.
там погано. На землю переводжу, коли в польоті знімаєш, ну і на налаштування робиш на польот, то коли переводиш сюди, я забуваю іноді переводити налаштування, і воно не чітко знімає, не різко. Ну ці молодці, це вже інший рівень голубів. В попередньому польоті були такі ж слабачки.
І вони якось, ну, розрізнено стоять.
А ці вже зльотані голуби, і вони вже мають форму.
Е, що, де голуб щось я не
Сів чи що?
бо я тих знімав.
А, ось це вона сіла.
Я зрозумів, це восьма.
Це восьма сіла. Тоді третя сестра залишилась там.
Дві тут вже сілі. Сіли. Сорокова там. сто двадцять другий там голубок. Хаос. Хаос тридцять четвертий, до речі. Потім шістдесят перший, шістдесят другий, два одногніздки там. І когось ще забув. Ну, хтось
Ще там. Хтось зі стальних.
Ще високо вони ще. шістдесят другого помітно, ось він, бо він рябохвостий. Ну, він такий, бачите, одна на одну там щось. Чи о, яка одна на одну? Три на одну там, чи щось таке. І посередині одна. Його одногніздка стальномурий. Молодці, молодці.
Тримають. Висоту тримають. Тримають рівень. В купці тримаються, це
вже добре, вже зльотаність з'являється у голубів. Це показник вже, коли вони
вже починають зльотані.
Зльотаність набирають, вони вже більш один до одного тримаються. Хоча, звичайно, бувають різні польоти якось все одно, але коли вже вони більш такі дійсно на крилі стають,
то вони більш все-таки
тримаються до кубки. От і страшнючий ходиш. Це чорнильний. Він спарований з сірою, ну, не знаю, може буде міняти голубка, йому сіра, блін, ну просто жалко мені її.
Дуже така скажена льотчиця, скажена.
Ця сіра його голубка, і він. Дають мені, в принципі, ось дитина. Ну, таке, знаєте, зальотним якостям хороше, але це такі буроваті. Ну, ну, в принципі, а що я хотів отримувати, парувати от такого голуба з сірою? Ну, я і тоді розумів, але, але у мене там щось не було
дуже особливо і вибору. Так прийшлося. Тепер я
думаю, може,
все-таки йому якусь
червону. Ну, знову ж, можна і оцю дати, да? По Грігору оця. Але ж вона білохвоста, червона, все одно будуть бурих таких давати, ну, більш, може, до червоного, але
ну, такий важкий колір,
важке забарвлення.
Може, і нічого не буде видумувати. Ось він полетів.
Він ще поганий батько виявився. Тобто він по одному вигодовує, а по двох він важко. У мене рідко таке буває. Зазвичай у мене двох
спокійно вигодовують, а він щось ні. Він по, ну, другий чи третій вже рік, почав щось там може.
він ще більш-менш
А так він погано вигод-, погані батьки, батьки вони, вони, я буває, у мене бувало таке, що потрапляли, я коли розпаровую, то, знаєте, буває, що нормально годує.
Ну, звичайно, це в першу чергу залежить від голуба.
Від голубки теж. Є такі голубки, що да, і самі піднімають, і не одного, і двох піднімають. Є, і в мене є. Зазвичай я не скаржуся на
якість годування.
Тобто у мене по два, зазвичай під, спокійно голуби піднімають їх. Але є такі, що погані батьки. Льотні, дітей льотних дають все, але погані батьки. Та налаштування тут намагаюся зробити. О, зробив.
Та щоб вам показати вже, де, мабуть, вимкнутися.
Шістка тут тримається.
Шістка вгорі. Ой, щось тут задимили мене зовсім. Фух, не знаю, ви там бачите чи не бачите, але задимили мене нормально сусіди.
Тримаються на одному рівні. Молодці.
Молодці.
Ну, поки вимкнусь, мабуть, да, чи трошечки вже ще дотягнути хоч.
Ладно, вимкнусь поки що. Фу, завоняли мене.